Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Сьогодні вивчимо найпопулярніші фрази про шопінг. Щоб фрази запам'яталися краще, підібрала до кожної приклад і картинку. Буду вдячна вам за вподобайки і відгуки. Готую також цікавий діалог з цими фразами, тож підписуйтеся, щоб не пропустити. Нагадаю, що на каналі вже є опція спонсорство, буду також вдячна за підтримку. Почнемо з фрази to go shopping. To go shopping. Ходити за покупками, або ходити по магазинах, або ж також ходити на шопінг. Наприклад, I go shopping once a week. I go shopping once a week. Я ходжу на шопінг раз на тиждень. Наступна фраза, без якої не обійдеться жоден шопінг. How much does it cost? How much does it cost? Скільки це коштує? Відповідь може бути It costs, наприклад, $25. It costs $25. Це коштує $25. Нагадаю, що дієслово cost – коштувати – це неправильне дієслово, три форми якого cost, cost, cost. Щоб придбати все необхідне, легше піти у торгівельний центр. A shopping mall. A shopping mall. Торгівельний центр. We went to the shopping mall to buy some clothes. We went to the shopping mall to buy some clothes. Ми пішли в торгівельний центр, щоб купити одяг. І дуже важливо, щоб одяг був потрібного нам розміру. To be the right size. To be the right size. Якщо дослівно, то бути правильного розміру, але перекладаємо бути потрібного розміру. Наприклад, The jacket is the right size. The jacket is the right size. Але щоб дізнатися, чи ця річ потрібного вам розміру, необхідно її приміряти. Try on. Приміряти. Try on. I need to try on jeans.
I need to try on jeans. Мені треба поміряти джинси. Коли річ підходить вам за розміром або за формою, ви скажете It fits you. It fits you. Це підходить тобі, що означає саме за розміром. These jeans fit you. These jeans fit you. Ці джинси тобі підходять. Якщо ж ви хочете сказати, що ця річ тобі личить, пасує, ми скажемо It suits you. It suits you. Це тобі личить, це тобі пасує. The blouse suits you. The blouse suits you. Блузка тобі личить або до лиця. Ще одна фраза, яка має таке саме значення. It looks good on you. It looks good on you. Якщо дослівно, то це виглядає гарно на тобі, що означає, це тобі личить, це тобі пасує. The blouse looks good on you. Блузка тобі личить. The blouse looks good on you. І який же шопінг без розпродажу? To be on sale. Бути на розпродажу. To be on sale. Наприклад, Can you tell me if this t-shirt is on sale? Підкажіть, чи є ця футболка на розпродажі? Can you tell me if this t-shirt is on sale? Ще одна фраза. To be 50% off. Бути зі знижкою в 50 або там скільки відсотків. To be 50% off. A t-shirt is 50% off. Футболка зі знижкою 50%. A t-shirt is 50% off.
Якщо річ коштує дуже дорого, скажемо "It costs a fortune." It costs a fortune. Наприклад, Your new mobile costs a fortune. Твій новий мобільний коштує дуже дорого. Your new mobile costs a fortune. За моїм досвідом, трошки дешевше можна купити онлайн. І це називається online shopping. Online shopping. І це слово ми так і використовуємо в нашій мові. Online shopping is easy and popular. Онлайн-шопінг – це просто і популярно. Online shopping is easy and popular. Ще один вираз – free return. Безкоштовне повернення. Free return. Наприклад, many online shops offer free returns. Багато інтернет-магазинів пропонують безкоштовне повернення. Many online shops offer free returns. Також пропонують часто free shipping – безкоштовна доставка. Free shipping. They offer free shipping for students. Вони пропонують безкоштовну доставку для студентів. They offer free shipping for students. А тепер перевіримо, як запам'яталися ці слова, і ще раз їх повторимо. Прошу вас розкрити дужки. I в дужках ходжу на шопінг once a week. Перевіряємо. I go shopping once a week. I go shopping once a week. Наступне речення. We went to the торгівельний центр yesterday.
Перевіряємо. We went to the shopping mall yesterday. We went to the shopping mall yesterday. The jacket is the потрібного розміру. Підказочка правильного розміру, якщо дослівно. The jacket is the right size. The jacket is the right size. Наступне. These jeans підходять тобі за розміром. Перевіряємо. These jeans fit you. These jeans fit you. Ще одне речення. The blouse тобі личить або тобі пасує. Перевіряємо. The blouse suits you. The blouse suits you. Як можна ще по-іншому сказати? Блузка тобі пасує або виглядає гарно на тобі. The blouse looks good on you. The blouse looks good on you. Пропрацюйте ці фрази, щоб вони краще запам'яталися. Напишіть, будь ласка, які ще теми вам цікаві. Бажаю успіхів і натхнення у вивченні англійської мови.